Доброго здоров'я всім! З вами Гуморески від Михалича. Павло Глазовий, Недрімайло. Йде увечері Явдоха з кухні заводської, пре кастрюлю здоровенну мимо прохідної. Вахтер Фока Недрімайло питав у Явдохи: «Що несеш ти у кастрюлі? Сироватки трохи». «Ні, — говорить Недрімайло, — так не буде діла. Зараз вилий сироватку, сісти захотіла». Через тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре кастрюлю здоровенну мимо прохідної. Невсипущий Недрімайло кинувсь до Явдохи. «Ти чого це знов набрала?» «Та помойок трохи». Аж підскочив Недрімайло. «Вже береш помої? Вилий зараз же негайно, бо вліплю по шиї». Ще за тиждень знов Явдоха з кухні заводської пре кастрюлю здоровенну мимо прохідної. «Що несеш?» — вахтер питає. «Кісточки для кішки». «Викинь зараз із кастрюлі і не строй тут смішки». Недрімайло дуже пильний, хоч скупий на фрази, він затримав так Явдоху 22 рази. За той час, коли цей цербер був на караулі, тітка вкрала із їдальні 22 кастрюлі.